Все, що залишають за собою люди, це тільки срачі. Тому славні друзі-бобри ці срачі перетворюють в щось корисне. Біжіть, дивіться, про що я. Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Значить, що ми маємо? Ми з вами у минулому відео зупинилися на чому? Правильно, на тому, що ви повинні зараз мені бистренько поставити лайк, підписатися і настрочити коментарів. Тому що, ну, немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Так от, власне, що? Власне, у минулому відео ми поставили отаку цікаву штуку, як майстерня шестерень, от, яка виготовляється з дощок. А дошки у нас виготовляються з колод на лісопильні. Вот, поэтому мы клацаем магическую кнопочку, ускоряемся и погнали, погнали, короче. Собственно, що, у нас є тисяча вісімсот п'ятнадцять одиниць науки, і нам треба її кудись ізрасходувати. Но є такий цікавий момент, я так собі думаю, що, мабуть, нам з вами треба зараз задачитися металом, тому що оцей великий резервуар сам себе не построїть. Тобто шестерні ми вже виробляємо, от металеві блоки ще поки що ні. І нам цю ситуацію треба срочно, терміново виправляти. Поэтому що ми для цього робимо? Правильно, ми отут шпандьоримо стежечку. Ну, хрен його знає, куди ж нам її шпандьорити. А отак от ми її зашпандьоримо, в принципі. Тому що що? Тому що я принципової різниці не бачу. От, от так от робимо клоц-клоц. десять одиниць. Це одинадцять. До речі, такі от штуки, вони можуть... Е, зараз можна їх виставляти до десяти штук, не більше. О, що так, що це за обмеження, я поняття зеленого не маю, але, ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Так. Клоц, клоц, клоц. Так, стежечку ми собі прокладаємо. Ну, поки що десь, десь от сюди. Я думаю, далі нам особливо немає ніякого сенсу. Тому що що, тому що то. Так, підземні руїни. Дивимося. Метал. Шахта. Нам для неї треба двісті п'ятдесят колод, триста п'ятдесят шестерень, о, і двісті штук оброблених дошок. Оброблені дошки нам поки що не світять, так що, що, так що поки що ми відкриваємо тільки прапор збирача.
В кількості один штук. Я думаю, нам більше поки що, ну, і не треба тут. Тому що тут металу зовсім небагато, але сам факт. До речі, я, от, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи була от оця арка раніше, ну, в попередніх версіях карти. Ну, щось мені підказує, що її не було. От, це перший момент такий цікавий, на який я звернув увагу, але вам не розказав. І другий цікавий момент. Ну, от, от тут у нас ось два джерела зловоди. А ще одне джерело зловоди у нас десь отут. Як бачимо, десь отут в підземній печері. І щоб туди добратися, я не знаю, що треба зробити. О, прикольно. Хе-хе. А от. От це прикол. Ну, коротше, ви поняли суть. Щоб туди добратися, нам це все діло треба розбомбити. А для того, щоб його розбомбити, нам треба динаміт, а для того, щоб у нас був динаміт, нам треба зловода. Щоб збирати зловоду, нам треба зловодний насос. Коротше, веселуха. Тому що, тому поки що ми займаємося тим, чим займаємося. Займаємося металом, тому що нам треба в першу чергу вирішити питання з водою. От, бо оці три бочечки це таке ні о чому. Самі бачите, у нас на даний момент сто одиниць води, ну, как би, а населення скоро буде рости, тому що я буду будувати нові будинки, бо в мене не вистачатиме робітників. Це на даний момент у мене вісім тунеядців і бездільників, але по факту ситуація буде, ну, не така, щоб дуже хороша на майбутнє. Тому що, тому треба щось з цим вирішувати. От, якось так. В принципі, ну, поки що ми це не будемо чіпати, підземні руїни. Кстати, прикольна штука заключається в тому, що в цих підземних руїнах можна вибирати одне з двох: або видобуток металу, або наукові дослідження, тобто очки науки. Ну, я, правда, жодного разу не використовував його для отримання очок науки, ну, але це так, чисто цікавий факт. І от, до речі, ні, це щось не то. А, мабуть, мабуть, мабуть. Я вам просто хочу один приколяс показати, тільки не пам'ятаю, де він. А, о, дивимося сюди. І чому це ми мусимо прибирати за людиськами? А, точно, вони ж померли. Я вважаю, що це просто вершина бобрового гумору, якщо чесно. От, за це, в принципі, я цю гру і люблю. Так, все, стежка готова. Пост готовий.
Зулгетеб працює прекрасно. Тепер що? Тепер нам треба наступний момент. Плавильня. Вона жере двісті кінських сил електроенергії. І це проблема. Що це проблема? Потому що... А потому що... Потому що у мене тут загалом двісті шістдесят і... Не поняв. А, я виробляю двісті шістдесят, а потреба в мене двісті двадцять. Тобто мені зараз треба окремо ще ставити насос, насос, скажу, водяне колесо і там, скажімо так, будувати плавильню. От. Давайте подивимося для початку, яка вона. А, ну так вона, в принципі, не, не дуже така, щоб велика. От, але ну, тут я її не хочу ставити. О, я придумав. Ми її зараз... Що нам для неї треба? Ага, металобрухт нам треба, шестерні і дошки. Ну, в принципі, у нас це все діло є. Тобто я проблеми як такої особо не бачу. Але для початку ми... Що? Нам треба енергія, тому ми поставимо водяне колесо. Оп. Ну, от десь ми його отак приліпимо. А, е, я вас трошечки обманув в попередньому відео. Дивіться, тут як цікаво. сто тридцять п'ять кінських сил на метр кубічний в секунду. От. Тобто, якщо у нас там один метр кубічний в секунду по річці проходить, то це у нас сто тридцять п'ять кінських сил. Якщо два, це вже там двісті сімдесят. Ну, власне, те, що я і говорив, що там по факту може бути і двісті, і триста, і чотириста, але, ну, то досить рідкісне явище. Але, ну, сам факт. Що трошки я вас надурунькав. Ну, я думаю, ви мене простите, тому що я просто трошечки переплутав, але, по суті, сказав все так, як воно і є. Так, у нас запас колод нормальний, доски є, металобрухт виробляється, шестерні теж щось трошки є. Це хорошо. А, і у нас ще сюди йдуть шестерні. Хм. Так, ну дошки тут уже зібрані, шестерні до половини зібрані. Ну, коротше, зараз ждемо, поки добудується водяне колесо, і будемо ставити переробку металобрухту на металеві блоки. Собственно, так.
Що тут у нас іще цікавого? Оцей бараж ми теоретично можемо знести. Ну, причому для цього навіть не треба динаміт. Просто все, клацаєш кнопочку і все. Але ми цього робити не будемо. Чого? Тому що коли вода розділиться на два потоки, рівень її впаде. Е, відповідно, ефективність роботи водяного колеса буде не очень. Я б даже сказав, очень не очень. Тому цього ми робити, звісно ж, не будемо. Так, плавильня. Так. От якраз вона у нас тут чотенько, красиво стає, і вона зразу запітана до джерела електрохарчування. Тільки то, що вихідна потужність тут не в сраку, але це питання ми зараз теж попробуємо вирішити. Яким макаром? Правильно, отаким. Лупимо стежечку, лупимо платформочку. І ще чуть-чуть лупимо платформочку. Продовжуємо стежечку. Красота. І що правильно? І ми зараз тут лупимо ще одне водяне колесо. О, красотень. Ту-ту-ру-ту-ту. Правда, прийдеться трошечки почекати, поки це все діло закрутиться, завертиться. Я думаю, вам це дивитися не дуже інтересно. Поэтому що? Поэтому ми зараз знову приміняємо магію монтажу. От, і потім я вже вам покажу все готове і красиво. Ну що, поки ви там непонятно чим займалися цих півсекунди, у мене пройшло трошки часу. У мене тепер є два водяних колеса, які видають двісті шістдесят три кінських сили потужності. От, і у мене є плавильня, яка вже ось почала виробляти металеві блоки. Ну як виробляти? Поки що не дуже виробляється, але суть ви зрозуміли. І печально, що зараз за один день у мене почнеться засуха, у мене знов не буде води, і знов не буде електроенергії. Ну, але це вже таке, це вже нюанси. Факт залишається фактом, що от уже на великий резервуар у мене вже чотири металевих блоки зайшло. От, тобто вже зовсім трошечки, якихось хвилинок десять, п'ятнадцять, двадцять, не знаю. І ми будемо, в принципі, вже оцей резервуар наповнювати водою. От, і це має бути прям хорошо, тому що я так подивився, у нього виявляється ємність тисяча двісті одиниць. А я щось думав, що тисячу. Ну, але то таке. То вже нюанси. Я зразу тут виставляю, що він буде для води. Давайте, до речі, подивимося, що тут ще можна зберігати. Біопаливо, екстракт, зловода, каталізатор, Протиотрута. Кстати, протиотрута. Зараз я вам про неї розкажу. І кленовий сироп. Ну, кленовий сироп — це така чисто двіжуха, е, хотілки боброві. А от протиотрута, вона, що мені не зраджує пам'ять, виготовляється з кульбаби. І для чого вона призначена? Ну, от, умовно кажучи, бобри ось всунулися в зловоду, і виходить у них ата. От, і вони там починають хворіти. І чим довше вони хворіють, тим більше вони заражають, ну і, власне, вони через це помирають. Тому, щоб цього уникнути, нам треба ще додатково висаджувати е, кульбабу, з неї збирати, е, ну, збирати цю кульбабу, і потім ще є така спеціальність. Де ж воно знаходиться, якби ще пам'ятати, добробут. Так, тераси, зуботочильний камінь, це не то, душ, лікарняне ліжко, куточок для роздумів, лідо, травник. О, травник. Він створює протиотруту, і ми потім її в отакі от резервуари складіруємо про запас. Щоб всім було добре, хорошо і приятно. О, в принципі, посуха закінчилася. Прекрасно. Зараз йде водичка, і все у нас буде хорошо. Я так собі думаю. От. Все, вода пішла. Що у нас тут на даний момент? Уже шість металевих блоків. Ну, коротше, це буде трошечки довга історія. Але я вам чесно скажу, я просто банально не знаю, який краще формат придумати, щоб, ну, щоб більш-менш повноцінно все розказувати. Тому що робити якісь нарізки, ну, я правда, я не знаю. Тут треба дивитися на все, ну, щоб розуміти масштаби. От я вам тому якби і розказую так, як воно от є, як воно є взагалі в цілому. Якось нарізати, скорочувати, ну, особливо сенсу я не бачу. Так, що я собі думаю? Правильно, я собі думаю, що нам треба ще житло. В принципі, з провізією у нас проблем нема. Тому що ми робимо? Правильно, тому ми отак от робимо клоц раз, клоц два, клоц три. Так, далі. Платформочки. Хлоп. Дальше стежечку. Отак от хлоп, отак от хлоп, отак от хлоп, ну, отак от хлоп. І отут ми ставимо Ну, ще одну драбину. Тому що хто сказав, що ми не можемо собі дозволити влупити ще третій поверх. І дивіться, як воно прикольно зараз виглядає. От, а потім ще з цієї сторони я поставлю так само шість будиночків чи дев'ять. І от на такій от мінімальній площі у нас буде максимальна кількість населення розміщена. Ну, це прям... От за це мені ця гра, чесно кажучи, дуже сильно і подобається, що, ну, є де розвернутися, простор для фантазії прям такий нормальковий, скажімо так. М, потихеньку вирубуються. Що у нас тут? Ну, вже вісімдесят сім відсотків. Ну, тобто, поки вони дійдуть до цього краю, з цього краю вже все почне заново заростати. Тому, в принципі, ну, нормальна тема. І такої кількості деревини в цілому достатньо. Єдине, що нам потім ще треба буде сосна, і нам треба буде клен, і нам треба буде каштан. А для чого вони нам треба? Правильно, тому що треба буде виготовляти смажені каштани, збирати кленовий сироп. От. Ну і смола, відповідно, треба для того, щоб виготовляти покращені дошки. Як, якби ще пам'ятати, як вони там правильно називаються, але таке. Так, деревина, дивимося. Хата збирача соку, майстерня по дереву. От, зміцнює дошки, просочуючи їх смолою. От, власне, отак. Щоб ви розуміли. Так, два будинки вже готових, третій теж готовий, але до нього ще не добралися. Ну нічого, зараз вони тут добудують, і все буде чікі-бамбоні. Дивимося, що у нас тут. Металевих блоків половина вже є. Металеві блоки. Ну, щось там типа виробляються, але поки що не дуже бистро. А чого ти сидиш, братанчик? А, бо в тебе вже все цей, все той. Угу. Понятно. От, коротше, металобрухт збирається, метал плавиться. Так що із дерев'яної ери ми перейшли вже в металеву еру. І я, в принципі, вважаю, що це очень даже хорошо. От, тобто, ну, давайте ще раз бистренько пробіжимося. Значить, дивіться, прапор збирача ми розблокували, стежку сюди положили, прапор поставили, все у нас хорошо. Дальше. Плавильню ми ось поставили, електрохарчування їй дали. У нас теж все хорошо. Відповідно, дивіться, тепер ми можемо великі резервуари для рідин вже будувати повним ходом і сильно там не заморачуватись, не паритися, тому що металеві блоки все одно будуть. Ем, єдине, звісно, що тут не такі великі запаси цього металобрухту, бачите, шістдесят одиниць, там двадцять одиниць, тридцять одиниць. Ну, коротше, його не дуже багато. Тобто, е, для закриття базових перших потреб цього достатньо, але потім нам прийдеться кудись шурувати. Я думаю, або сюди, Або сюди. Тут, в принципі, залежі, ну, дуже великі, але, як я вам вже розповідав в попередньому відео, от сюди добратися, це буде досить проблематично. Але хто я такий, щоб боятися труднощів, ну, коротше, ви поняли суть питання. Тому давайте подивимося ще таку нецікаву штуку. От сюди. Що нам для цього треба? Підземна купа. Так, нам треба... А нам треба тільки дрова, ой, господі, колоди, дошки і шестерні. Тобто, в принципі, в куб ми можемо вже ставити. А ну, давайте перевіримо, бо що то мене терзають смутні сомнення. Хе. Так, розблокували. Що нам треба? Колоди, дошки і шестерні. В натурі. Я щось думав, що там ще металеві блоки треба. Ну, ладно. Не треба, ну та й слава Богу. Якби нам воно не дуже принципово. І тепер що? І тепер великі склади. Ага, тут теж треба колоди і дошки. З великими складами ми поки що трошечки почекаємо, тому що мені треба придумати, як тут все це діло гармонійно розмістити. Бо то, що зараз є, мені не подобається. Власне, що? Власне, предлагаю потихеньку закруглятися. Виробництво металевих блоків ми запустили. Скоро у нас буде готовий великий резервуар. Ми туди зможемо нормально так накопичити водички, щоб у нас був нормальний запас, і щоб за це вже більше не переживати. Тому, е, що, пропоную закруглятися. Перед цим, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити мені лайк, влупанути колокольчик, телебончик, щоб було все чути, знати і розуміти. Ну і там напишіть чого-небудь. Бажано там скільки, шість чи вісім слів, ну, щоб нормально це все діло продвигалося, тому що я вже вам плакався, але поплачуся ще раз. Просувати україномовний контент зараз це досить проблематично, так що свято в вас вірю і надіюся на розуміння. Так що, по традиції, що хотів би сказати наостанок, дякую вам всім за увагу, слава Україні і до побачення.